Слава Богу, брати і сестри. Будемо ще молитись, дякувати Богу за зібрання. Я думаю, що <clears throat> перед цією молитвою ми, як почнемо молитись, то ви скажете, будьте готові сказати нужди свої, щоб скорочувати трошки час, і ми помолимося разом і за нужди, ідучи на закінчення зібрання. Читаю із книги пророка Ісаїї, із шостого розділу такі слова, з першого віршу. Христос говорив: от смоковниці візьміть приклад, научіться від смоковниці. Смоковниця – це Ізраїль. Я думаю, що ми будемо розсуждати, коли я буду читати, ми будемо теж слідкувати і розсуждати. В год смерти царя Озии видел я Господа, сидящего на престоле высоком и превознесенном, и края риз его наполняли весь храм, вокруг него стояли серафимы, у каждого из них по шесть крыл, двумя закрывал каждый лицо свое, и двумя закрывал ноги свои, и двумя летал. И взыскали они друг другу, друг, и взывали они друг к другу, и говорили: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля полна славы Его». И поколебались верхи врат от гласа восклицающих, и дом наполнился курениями. И сказал я: горе мне, погиб я, ибо я человек с нечистыми устами, и живу среди народа также с нечистыми устами, и глаза мои видели царя Господа Саваофа. Тогда прилетел ко мне один из серафимов, и в руке у него горящий уголь, который он взял клещами с жертвенника. И коснулся уст моих и сказал: вот это коснулось уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен. И услышал я голос Господа, говорящего: кого мне послать, и кто пойдет для нас? И я сказал: вот я, пошли меня. И сказал он: пойди и скажи на этому народу, слухом услышите и не уразумеете, и очами смотреть будете и не увидите. Це за Христа йде мова, за Ісуса. Ибо огрубело сердце народа сего, и ушами с трудом слышат, и очи свои сомкнули, да не узрят очами, и не услышат ушами, и не уразумеют сердцем, и не обратятся, чтобы я исцелил их. И сказал я, Исаия питала, надолго ли, Господи? Господь сказал, доколе не опустеют города, и останутся без жителей, и дома без жителей, и доколе земля эта совсем не опустеет. За Израиль іде мова. И удалит Господь людей, и великое запустение будет на этой земле. И если еще останется десятая часть на ней и возвратится, и она опять будет разорена, но как от теренфи, теревинфа и как от дуба, когда они сру, и срублены остается корень их, так святое семя будет корнем ее. Брати і сестри, От смоковниці возьмите подобіє. Ми знаємо, брати і сестри, що Ізраїля не существувало довгі сотні років. Не було, нічого ніхто не знає. Як тільки в сорок восьмому році, коли була заплачена ціна, ціна шести, сіми, приблизно вісьми мільйонів євреїв, в сорок восьмому році організовано або утворено така країна, як Ізраїль. Брати і сестри, і нам сьогодні дуже багато ми в проповідях чуємо і таких соображень чуємо, що взагалі ми знаємо, що шістдесят дев'ять седмін вони вже совершились. Осталася одна седміна. І коли вона почнеться, ніхто не знає, можливо, вже вона почалася, ну ніхто не знає. Брати і сестри, одна седміна осталась, одна седміна. Ізраїль утворився і кажуть, не пройдет род сей, як все це совершиться. І рахують тут сімдесят, при большій крепості вісімдесят років. І дехто так соображає і каже, що от вісімдесят років ще як від того дня, як утворений Ізраїль, ще не совершилось. Тобто чекають отого, отого дня, отого року, отого часу, можливо. Я не знаю, що то буде в ці роки або в цей рік, я не знаю. Дехто навіть рахує від п'ятдесятого році, року, так як смоковниця, для того, щоб вона ожила і починала плодоносити, ще треба якісь півтора-два року. Але, брати і сестри, ми не знаємо, це все-таки соображення проповідників, тих, хто толкують Боже Слово. Но ми подивимося на одне, те, що ми бачимо і знаємо. Як... Причому ця маленька країна Ізраїль, що всі країни чогось зараз заінтересовані за Ізраїля. Чогось зараз різні інтереси, хто-то знищить, хто-то, щоби остався жити цей народ. Ну війна зараз ми бачимо йде. Ми чуємо жахливі речі, брати і сестри. Ми знаємо, що проблема прийшла і велике переживання на цю всю землю. І ми чуємо воєнні слухи, брати і сестри. Україна страдає, Україна платила велику ціну. Ізраїль теж платив, заплатив велику ціну, брати і сестри. Це ж не просто так. Уявімо, коли сотнями заганяли в газові камери євреїв і спалювали їх або їх душили газом. Брати і сестри, це велика ціна, велика ціна. І все-таки ми бачимо, що держава Ізраїль є, Єрусалим, столиця Ізраїлю, є, і вони все думають і переживають, щоб почати храмове служіння, щоб побудувати храм. Як то совершиться, ми не знаємо. Я до цього часу чув багато проповідей, що храм – це духовний, що фізичний храм не відстроїться. А зараз, коли війна в Ізраїлі, ті самі проповідники почали говорити, що храм відстроїться. Якось так все бистро, всі бистро переключаються, переключаються толкуваннями, Переключається розумово, переключається поняттями своїми. Але, брати і сестри, я хочу зараз сказати, що ви всі є церква Ісуса Христа, Його голубіця. Слава нашому Господу, спасенні кров'ю Ісуса Христа, котрі прийняли Ісуса Христа в своє серце вірою, брати і сестри, вірою. Без віри догодити Богові неможливо. І ми віруємо. Я сьогодні, розсуждаючи в собранні, я так сьогодні уявив, взагалі по природі або е, навіть по родинах, навіть по життю деяких людей, я можу сказати, що ну, це такі добряки, це такі добрі люди, просто доброта світиться. Я сьогодні мушу сказати, саме кращі, найдобріші люди без Ісуса Христа, вони мертві духовно. Вони мертві духовно. На превеликий жаль, я мушу це сказати. Христос сказав, я є двері, я є ворота, я є життя. Нема іншого імені під небом, через котре можна би спастися було б, тільки одне ім'я Ісус Христос. Слава Йому навіки. І хто визнає мене перед людьми, хто серцем буде вірувати, а устами ісповідувати, то спасеться. Ви думаєте, ті люди, які виходять в зібранні, чи, можливо, на великих зібраннях, на водних хрещеннях, на призивних зібраннях, і вони виходять, схиляють свої коліна навіть на траві, на березі і кажуть, я хочу служити Богові, що це просто слова? О, ні, у цих словах уже внутрішня боротьба заключалася, і внутрішнє рішення, брати і сестри, воно визріло. Ісус, я без тебе не можу, ти мій Господь, ти мій Спаситель. І людина визнає це своїми устами, віруючи серцем, і тоді Божа благодать наповняє таке серце. Слава нашому Господу! Взагалі, як то об'яснити, коли народжується духовно людина, коли вона людина народжується для Царства Божого, мені то складно, я знаю свої переживання. Ви, хто покаялись, знаєте свої переживання, брати і сестри. І ми зараз дивимося на Слово Боже, навіть те подивитись, що цей чоловік Ісаїя, пророк, великий пророк Господній, він каявся, каже, горе мені, я загинув, я нечистий, мої уста нечисті. І подивіться, взято огонь жертвенника. І коснувся його уст, і каже, це беззаконня твоє очищено, гріх твій очищений, ти є святий. Брати і сестри, я хочу сказати щось трошки більше, ширше. Неможливо е, е, такий процес очищення, можна сказати, духовний процес очищення примінить до всіх гріхів, брати і сестри. Ведь є гріх к смерті, за такого навіть молитися складно, а є гріх не к смерті, за такого, за таку людину можна молитися. І ми розуміємо, брати і сестри, що якщо ми ранили когось, якщо ми когось просто, ну, пригнітили, Кайся, не кайся, молись, не молись. Коли ця людина жива, спіши до неї. Спіши до неї словом вибачення, спіши до, до неї з цієї людини з покаянням. Нам сьогодні Міша говорив, брати і сестри, візьмімо урок для себе, хто має ще живих своїх батьків. Мені дуже близький такий розказ, або така історія одної сім'ї, дуже близький. Це не видумана історія, і я можу засвідчити, що це є правда, коли з татом стало одним погано, і він втратив свідомість і не говорив. І каже цей син, я сидів коло батька в лікарні і казав: Боже, я тебе не прошу багато, но дай, щоб зараз тато заговорив, я хочу попросити в нього пробачення. І ви уявляєте, коли він так молився, тато прийшов в себе, і перші слова: тату, прости мене, пробач мене. А тато що, як тато, синок, я не обіжаюсь. Через деякий час тато відійшов в вічність, але сину легко на серці. Брати і сестри, поки ми живі, треба що-то робити. Сьогодні говорив Господь за закляті вещі. Невже ми не понімаємо серцем нашим, що таке заклята вещь в нашому домі? Невже ми не понімаємо, брати і сестри, десятками років християни, браття боролися, браття, сестри, народ Божий, бійтеся телевізора, не то, що телевізора боятися, як екрана, но бійтеся, що оцей ідол воцариться в хаті, він буде включений, програми будуть включені, і ми для своєї вигоди навіть не замітимо, як то включать наші діти і внуки, і буде розтлєніє. І можна було б ще за деякі речі говорити, за книжки, за літературу, ще за деякі речі конкретно, брати і сестри, але невже ми зараз не понімаємо, що воно закляте, бо воно производилось для окремих спеціальних целей. Розтлить людей, розтлить, щоб людина потеряла спасіння, щоб прийшло розтлення, щоб воцарився гріх, брати і сестри, і заклятоє. А Бог сказав, не може там бути святость, заклятоє. Ізраїль іде на війну і терпіть поразку. Господи, а що це таке? Це не можна вмістити по тій причині, брати і сестри, по тій причині, що недавно перед тобою були стіни Ієрихона, недавно перед тобою була велика крепость, і вона впала від сили Господньої. А чого цей гай, маленький город, не можна перемогти і не може вмістити цей Ісус Навін падає і кричить Господі: Господи, що це таке робиться? А Бог йому каже, я вождь воїнства Господнього, зними обув з ног твоїх, бо земля свята. Чого ти впав на лице своє? Ізраїль має закляте. Удали оце закляте, а тоді буде моя побєда. І, брати і сестри, ми знаємо, що було зроблено, коли відкрився Ахан, коли він сказав, що взяв, і мені це, каже, полюбилось, брати і сестри, він заховав в своєму шатрі. Ніхто не знав, брати і сестри, но там за закритими дверами тумбочки бачить Бог, а там в тайних шухлядах спален наших бачить Бог, брати і сестри, а там все знає Бог, каже, удали закляте. І я до тебе приблизуся, я тебе благословлю, брати і сестри, славно служення Господу.
Славне служення всемогущому Богу. І ми сьогодні маємо це славне служення. І ви знаєте, навіть сьогодні, сьогодні з самого ранку я чувствував, що Бог готовить що-то, но не міг сам в собі розібратися в своїх чувствах, брати і сестри. Но я скажу, для мене сьогодні більшій силі виросло те слово, що значить ти зламаний духом. Що значить ти смиренний, сокрушенний і зламаний, український текст цього слова, зламаний духом, брати і сестри. Коли ми не бачимо нічого, якби впереді, такого, що ми могли построїти самі або сказати, коли ми якби бачимо, ну, Господи, ну а як далі? А тоді далі являє свою славу Господь, а тоді являє своє величие Господь, брати і сестри, того, що вже нашого нема. А раз твого нема, для Бога є пряма дорога діяти, брати і сестри. Ось подивіться, як Мойсей каже, Господь буде побирати за вас, а ви будьте спокійні. Як будь спокійними, коли ззаді фараон, а спереду море? Як бути спокійними? А Бог каже, будьте спокійні. І море розступилось, хвала нашому Господу. Алілуя, достоїн слави наш Господь. А як бути спокійним, коли Йордан нема чого, на чому перепливсти Йордан перед тобою? А Бог каже, і зробили так, коли священники взяли ковчег завета, коли тільки вступили в воду Йордана, вода розступилась, брати і сестри. Ото і віра, що ти нічого не бачиш, но просто починаєш рухатися, починаєш йти навстречу, роздвигається море, роздвигається річка, роздвигаються препятствия, роздвигаються, брати і сестри, і втікають вороги твої. І все являє славу велику Господь, хвала нашому Господу. Тому ми йдемо знову до молитви. Я думаю, що в цій молитві ми вже три рази схиляли наші коліна. Ми зараз, стоячи на наших ногах, звершимо молитву. Будь ласка, скажіть ваші нужди, і ми разом за нужди помолимося.